Назва цієї книжки «Дракончик Бергамотик» або «Трьохголові труднощі». Автор Ірина Дзюбій. В цій книжці розповідається, що один раз на тисячу років народився трьохголовий дракончик. Він, він був дуже здібний, але кожна голова мала свою здібність. І за цього вони сварилися і не могли працювати в команді. Вони потрапили в країну людей, і там вони навчилися працювати разом і не сваритися. І в них ще появилися друзі. Ця книжка вчить, щоб ви змогли працювати в команді і не сварилися. Раджу вам прочитати цю книжку, вона дуже цікава. Назва «Дракончик Бергамотик» або «Трьохголові труднощі».